Світовий конгрес українських молодіжних організацій наполягає на посиленні контролю за гуманітарною допомогою за кордону. Її, як правило, приймають українські волонтери та державні структури. Благодійники з діаспори гуманітарку передають для вимушених переселенців та родин військовиків. Втім, часто вона не потрапляє до адресатів, кажуть у конгресі. Цим і обумовлена ідея створити єдиний всеукраїнський логістичний центр. Це ініціатива спільного з'їзду вітчизняних та світових волонтерських об'єднань у Будапешті.
Половина, як то кажуть, цієї допомоги, вона по місці призначення, половина там вже по різних карманах, кишенях, як вже воно стається. Так що це справді взагалі проблема. І якщо раз така велика структура буде існувати, ну, можна сказати, на світовому рівні, це, значить, контроль великий з нашого боку. У нас має бути відповідна база даних, значить, всієї допомоги, яка збирається, цей, який передав допомогу, буде знати, куди вона відправлена, хто її отримав.
Створення такого масштабного волонтерського об'єднання передбачає і появу загальних складів гуманітарки у Європі та українських містах-отримувачах. В інтернеті кожен зможе відстежити рух благодійної допомоги за кордону. Втім, не всі місцеві волонтери підтримують таку ідею конгресу.
Я думаю, що Івано-Франківську волонтерські організації вони достатньо координуються. І об'єднання волонтерських організацій у Франківську за допомогою різних міжнародних організацій якось недоречно, напевно. Важко переконувати людей постійно, так? Хтось довіряє, хтось не довіряє, але є, напевні, механізми, як цю довіру можна завойовувати. Це прозорість діяльності, це звітність і це, напевно, ті результати роботи, які ми здійснюємо як волонтери.
Інші ініціативи Світового конгресу щодо гуманітарного сприяння ширше обговорять в Івано-Франківську на другому з'їзді волонтерських організацій. Ольга Цьома, Ігор Духович. Новини на вежі.